Це у мене такий телефон, що вже пам'яті в ньому нема. І, типа, кажуть, почисть, почисть, я чищу, воно не вичищається. Ну і, коротше, я вже взяла в розсрочку знову в лізинг телефон. <laughs> І я надію, що завтра він уже буде у мене в руках. Новенький телефончик, Samsung якийсь там за три тисячі, ну, дві тисячі вісімсот. Ну і, коротше, взяла на розсрочку, то по сімдесят злотих буду платити там якихось сорок з лишнім місяців. Подумала, та чого я, чого його мелочиться? Берем на дольше, платим менше, ну, щоб менші платежі. Бо цей телефон уже не тримає заряд, і, коротше, як я переїхала в центр, телефон почав просто вирубатись. Не витримує, коротше. Тут багато, мабуть, оцих, ну, всіх сигналів, навігацій, і, коротше, не знаю, що, ну, його щось мощно розряджає. І я вирішила взяти собі новенький і, коротше, мать з голови, тому що якщо телефон вдруг здохне, то я без реклами, без зв'язку, бо багато чого в мене, ну, можна сказати, все через телефон, тому мені не можна, щоб телефон вдруг трагічно погиб. <laughs> Ну і, коротше, я візьму і буде в мене два. Цей буде там, хай лежить, поки не, не пропаде. Там туди загружу всі програми, він буде новий, він буде тягнути. А тут буде, наприклад, для дзвінків. Ну, він нормально, якщо його вичистити від програм, він буде прекрасно ще тягнути і, ну, я думаю, заряд буде триматись, він непоганий. Але він просто почав... Я після того, як я колись його стукнула, хорошо опустила, то він так почав розряджатися. А, ще він нагрівся один раз на сонці і теж почав розряджатись. Ну, це що я помітила. Так що це такі у мене новини. І заказала ще вазони, землю. І треба попересаджувати квітки. Ну і, ну, якось так. Якось так. Це все, що я заказую, все я заказую в розсрочку, щоб <laughs> не думали, що я кажу, нема грошей, нема грошей, а потім беру. Яка розсрочка? Платежна система PayPal. Купуй зараз, плати пізніше. Отсрочка на три місяці платежей. І оце я, коротше, беру все, просто все купляю оцею розсрочкою, на три частини розділяю. І я маленькими частинками плачу, потім, блін, аж, аж, коротше, шукаю ці гроші <laughs> в той момент, як треба заплатити. Ну, коротше, заробляється, слава Богу, але ще треба більше.
У мене сьогодні співають за стінкою. Цілий день працює вчителька. Коли їх нема, мені скучно. Коли вони співають, мені подобається. Коли вони просто тренують голос, типа у, а, у, то не дуже <laughs> подобається. Коротше, вже втомилась. Зараз треба прийти, все постирати, бо в мене оце, ну, приходить клієнт, я беру одіяльце таке вниз і зверху, потім його забираю в стірку. Ну, і, і стираю, за ніч воно висихає. Сушарка в мене стоїть на столі в квартирі. І, коротше, зверху всі, ну, все, що сушиться. Зранку я його все собираю в сумку і несу сюди. Ну, і так якось. Ну, я купила багато таких одіяльців, таких біленьких, он, вони десь тут, а он. Ото такі покривальця. І в мене, в принципі, є, навіть якщо ці не висохнуть, то в мене є в запасі. Ну, і якось так оце. <clears throat> Тепер хочеться якихось, коротше, вже в центр переїхала, вже наче ця мрія збулася. І тепер такий, так, що хочеться? Хочеться якихось розваг, ну, це в смислі спілкування якогось з людьми. <laughs> Бажано якогось товариша, товариша знайти. Ну і оце таке поки що. Але поки що все так печальненько. Не можу ні з ким познайомитись. Дуже мені важко. Якісь, ну, пишуть там, типу, привіт, як справи, бла-бла, і все. Один навіть мене чуть ли не обмацюкав, бо він хотів WhatsApp, а я кажу, на що WhatsApp? На Бадо є відеозв'язок, все є. Спілкуйся, на що мені, я буду тобі давати WhatsApp. Ну, видимо, йому треба був саме WhatsApp, саме номер телефона і більше нічого. А нашого просто так. А він же ж неадекват, тому що я поки вийшла, зранку дивлюсь утром, а він мене вже послав. <laughs> Ну, його заблокував.